18 жовтня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз будемо говорити про зниження температури повітря в Україні та правила безпеки під час користування пічним опаленням та електроприладами. І з нами в ефірі Наталія Птуха, речниця Українського гідрометеорологічного центру, та Олександр Чекригін, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям. Вітаю вас. Пані Наталія, почнемо про погоду. 2 місяці тому ми скаржилися на спеку, тепер ми скаржимося на похолодання. Традиційні два стани українського суспільства. Тож це похолодання, яке зараз триває в Україні, звідки воно прийшло, коли воно піде і зміниться на тепло, якщо таке все ж таки станеться.
Так, зараз на зниження температури воно спричинено тим, що до території України надійшов антициклон, це поле високого тиску. В ньому циркуляція повітря відбувається так, що до нас повітря, холодна повітряна маса надходить саме з північних широт. І, відповідно, звідти це холод до нас і надійшов. І у більшості регіонів України зараз відчутне зниження температури і також заморозки. Ось заморозки, вони в нас в нічні години першого і другого рівня небезпечності. Це означає, що як на ґрунті, так і в повітрі вони можуть бути. Ось ці найближчі дві ночі у нас будуть досить інтенсивні, ці заморозки, інтенсивність в межах 0,5 градусів навіть по різних регіонах України. Оминуть вони хіба що південний схід України оцю найближчу ніч, тому що там буде ще трошки хмарності, атмосферних фронтів, подекуди невеличкі дощі, тому якби хмари вони убезпечують від заморозків. Але вже надалі, ну, тільки по узбережжю морів їх не очікуємо, це ніч вже на 20 число. Починаючи з третьої декади жовтня, в нас певне підвищення температури все ж таки може бути. Ну, принаймні десь з 22 числа. Буде певна зміна конфігурації баричних утворень на території України, і, відповідно, вже буде зміна повітряних мас. Не сильно, скажімо так, не дуже відчутно, але все ж таки, принаймні, що очікуємо, що заморозки вже нічні не будуть, або якщо і будуть, то хіба що на поверхні ґрунту і досить локально. Температура нічна буде тоді утримуватися вже трошки вище, плюс 2, плюс 7, там, ну, до плюс 8. А ось денна вже, можна сказати, навіть буде більш комфортною, і оце потепління, <laughs> якщо можна так сказати, якщо зараз у нас в день плюс 7, плюс 13 градусів до 15, до 16 на Закарпатті, то надалі з 21, 22 навіть числа у більшості регіонів України вже 11-16 в денні години. Тобто, в принципі, для жовтня це досить комфортні показники температури.
А як довго протримаються такі комфортні показники?
Ну, за оцінками наших експертів, то середину ось третьої декади жовтня вони протримуються. Потім вже наприкінці жовтня там вже будуть певні перебудови синоптичних процесів, тому що там вже можуть бути надходити і атмосферні фронти. Але ось починаючи, ну, як зараз є погода, і принаймні до 30 числа, по-перше, у нас буде утримуватися погода без опадів. І ось таке, ну, свіженьке повітря, ну, зараз ось прохолодне навіть заморозками, потім трошечки воно якби буде теплішати. Ну, якщо говорити в розрізі опалювального сезону, то очікується, що, ну, якщо говоримо про синоптичні умови, які повинні бути для того, щоб ввімкнення було опалення, це 8 градусів, середньодобова температура впродовж 3 днів і більше, і надалі з тенденцією до зниження або утримання. Ось зараз якраз у нас середньодобова температура, якщо говорити безпосередньо для Київщини, 8, навіть нижче. Ці 3 дні утримається, але надалі в нас якраз таки є тенденція до певного підвищення, і температура буде, ну, десь середньодобова близько 9 градусів, може, в цих межах. Тому, ну, поки що опалювальний сезон це вже суто, як скажімо так, індивідуально залежить від міської влади. Також можу зазначити, що якщо говорити загалом про опалювальний сезон холодного періоду, то тенденція останніх років нам говорить про те, що все частіше в нас цей період він скоротився, принаймні десь на 10-15 днів, тому що восени він стає трошки, якби можна відтермінуватися за рахунок, ну, глобальних змін, ми вже про це багато говорили, стає теплих періодів більше і середні добові температури, і взагалі середньомісячні температури в більшості років останніх вище кліматичної норми. Кліматична норма в нас зараз розраховується від 1991 по 2010 роки. Відповідно, в нас маємо ось такі значення температури вищими до цієї норми. І це утримується впродовж останніх років. Навіть ось період, всі запам'ятали, сезон 19-20 рік, коли в нас взагалі метеорологічна зима якби не наступила, в нас переважали якби такі ще осінні значення температури. Ну, тому в нас очікується, що і цей сезон також, в принципі, в більшості місяців температура середньомісячна, в більшості холодних місяців цих періоду буде вище кліматичної норми на 1,5-2 градуси, навіть якщо говорити глобально про холодний період. Звичайно, є певні виключення. Ось, наприклад, для листопада і грудня все ж таки, можливо, вона буде близькою норми, тому що це абсолютно не виключає, що загальна тенденція надзвичайно до потепління, але це абсолютно не виключає затоків холоду, арктичного повітря, тому що завжди наголошую, що ми сезонна країна, ці затоки холоду можуть бути, але просто їх тривалість в останні роки дедалі скорочується.
Вже наближаємося до зими, сніг вже випав у Карпатах. Чи є якісь попередні оцінки, коли очікувати снігову погоду на рівнині у різних регіонах?
Ну, поки що саме такого снігу, що утримувався тривалий там сніговий покрив, ну, в найближчій синоптичній перспективі, там, де ми можемо говорити безпосередньо про практичні якісь показники, то, як я зазначила, до кінця жовтня взагалі в нас без опадів. А якраз таки в перших числах листопада там вже буде зміна синоптичної ситуації, і там дійсно може на території України, ну, за розрахунками, які є на сьогодні, утворитися циклон, і він може вже принести опади, ну, принаймні, змішаної фази. Це тобто дощ подекуди з мокрим снігом. Тобто осінь про себе буде нагадувати, бачимо, що сезони зараз в умовах змін клімату, тобто такий дисбаланс в кліматичній системі, і дуже часто ми ось тривалий період в нас було дійсно літо, спека, додатковий вересень у нас виявився літнім місяцем. По деяких південних регіонах літо взагалі в нас метеорологічне <clears throat> тривало 180 днів, тобто практично півроку. І виходить, що деякі якби сезони розмиваються, і від літа переходимо одразу в осінь, а потім у весну. Тобто переважно для півдня таке дуже часто останнім часом спостерігається.
Дякую, пані Наталія. Перейдемо до безпекового питання цього похолодання. Вже дехто починає обігріватися електричними обігрівачами чи розпалювати печі. Давайте спершу про статистику. Якщо ви володієте даними за минулий зимовий, осінньо-зимовий період, скільки нещасних випадків трапилося в Україні, пов'язані з опаленням, яке використовується недбало?
Так, володіємо ми такою статистикою. Хотів би я подякувати вам, що ми піднімаємо цю актуальну тему на початку осінньо-зимового періоду. І, на превеликий жаль, статистику, про яку я зараз буду говорити, вона свідчить про те, що наші громадяни не завжди уважно дивляться ваші ефіри, да, і дотримуються рекомендацій працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. У нас за останній осінньо-зимовий період, який був у 2023-2024 році, виникло більше 9 тисяч пожеж, на яких загинуло 864 людини і із них 23 дитини. І також отримало травми 665 осіб, і знов-таки не без участі дітей, 65 дітей отримали травми. Тому, якщо знов-таки статистику розгалуджувати, да, саме ці 9 тисяч пожеж, які виникли, я би заакцентував увагу на тому, що майже 3 тисячі пожеж виникло через аварійні режими роботи електромереж та електроприладів. Це і коротке замкнення, і якраз таки недбале використання цих електроприладів, про які ми пізніше з вами обов'язково поговоримо. Наступна показник по кількості – це більше 2,5 тисяч пожеж, 2621, якщо я не помиляюся, виникла саме із-за порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та використанні пічного опалення, про яке я так само сьогодні наголошу. І Така, не знаю, жар 4 двійки, да, 2222 пожежі виникло саме через необережне поводження з вогнем безпосередньо людей. Це і паління в ліжку, і будь-яке користування відкритим вогнем у себе в житлі. Тому вкотре наголошуємо і застерігаємо не порушувати правила пожежної безпеки, тому що вони інколи дуже дорого вартують, інколи, ви бачите, і життя, і здоров'я наших громадян. Правильно ви сказали, і колега моя сказала, що наближається вже похолодання, і для деяких наших громадян 3 градуси, мінус 2, мінус 10, мінус 15, у кожного свій температурний режим, і вони, відповідно, вже хтось раніше, хтось пізніше починає обігрівати своє житло, своє майно. І тут у нас там можна, умовно кажучи, розділити це електрообігрівальні прилади, да, електричні, це пічне опалення і це газові котли. Я хотів би закцентувати увагу, що б це не було на будь-який з цих пристроїв, перед тим, як його використовувати, треба його перевірити, будь то печ, будь то який прилад, будь то яка газова колонка. І я дуже наголошую на тому, щоб перед тим, як використовувати будь-який прилад, щоб ми всі разом спочатку читали інструкції, читали, де його можливо використовувати, як його треба використовувати, які технічні характеристики у цього приладу. Тому що, на превеликий жаль, знов, коли мої колеги виїжджають на пожежі і починають розбиратися, то деякі наші громадяни згадують лише після того, як трапилася надзвичайна ситуація, що там у нього було в інструкції, що він не так використовував і що могло б попередити виникнення цієї надзвичайної ситуації. Тому я дуже прошу, спочатку читаємо, дивимося всі рекомендації, все там дуже зрозуміло прописано заводом-виробником, і після того його використовуємо. Не менш важливий фактор, знов-таки, по всім цим трьом позиціям, піч і електричні обігрівачі, це щоб вони були не ушкоджені, то щоб вони були справні, не було ніяких механічних пошкоджень. Якщо ж ми будемо вже переходити безпосередньо до електричних приладів, то я би хотів додатково заакцентувати увагу, це, звичайно, діти, да? Тобто, щоб не дозволяли користуватися електричними приладами дітям, щоб там деякі піди подивися, да, такого не можна. Це має бути на відповідальності лише дорослих. Найрозповсюджувана у нас історія – це коли на електричних обігрівачах сушать білизну чи будь-які речі, це категорично заборонено, я хотів би на цьому підкреслити увагу. Деякі пункти ми прописуємо і вносимо зміни до правил пожежної безпеки, аналізуючи причини виникнення пожеж. І у нас Нещодавно з'явилася така причина виникнення пожежі, коли використовують електричні прилади, а провід від нього тягнуть під килимом або під ковроліном, бо так зручніше, так красивіше, да? Але ми розуміємо, що провід може перегинатися і, відповідно, призвести до пожежі. На що би ще хотів би звернути увагу, це при встановленні електричних обігрівачів не встановлювати їх на шляхах евакуації, умовно кажучи, в коридорах, там, де найчастіше, простими словами, ви ходите в своїй будівлі. Не влаштовувати їх, не встановлювати біля штор, біля меблів, біля будь-якого горючого оздоблення. Ну і, звичайно, забороняється використовувати електричні прилади, в деякі умудряються, там, знаєте, в ванних кімнатах там заносять, там, я ж кажу, дуже багато кумедних навіть випадків буває, після яких з'являються анекдоти, як там фен впав у ванну, да? Але це все життя, на превеликий жаль, це правила, які ми маємо дотримуватися. Звичайно, так само не залишати електронагрівальні прилади, коли покидаємо будівлю, і не залишати, що не менш важливо, коли ми засинаємо. Тому що, знов-таки, на превеликий жаль, практика показує, що людина засинає, залишає вимкнутим, бо так тепліше, і бувають, на превеликий жаль, повторюся, летальні випадки і після цього. Тому ще раз повторюю, дотримуйтесь рекомендацій, все написано і будемо в безпеці. Наступний аспект, за допомогою якого обігріваються наші люди, це пічне опалення. І тут би я розбив, що треба робити і що категорично заборонено під час використання пічного опалення. Звичайно, перед використанням пічного опалення треба, так як я казав, на електроприладах, переконатися в справності самого цього і печі, і димаря, і очистити від сажі саму піч. Але хочу підкреслити, не зробити це один раз і уходити повністю в осінньо-зимовий період, да? А це робити регулярно, але хоча б не рідше одного разу на 3 місяці, тому що ми розуміємо, чим частіше ми його використовуємо, буде більше кіптяви і, відповідно, більше загрози виникнення загорання внутрі димоходного проходу. При влаштуванні, ну тут же не при влаштуванні печі, а при влаштуванні побуту навколо печі я хотів би закцентувати увагу, що не можуть бути близько меблі, да? Це там десь приблизно 0,7 метрів має бути відстань, і, звичайно, від самого отвору топочного відстань має бути більше до меблів, це 1 метр 25 сантиметрів. Так само перед кожною піччю має бути, я думаю, всі бачили, Металевий лист перед топником – це найголовніший засіб уникнення попадання жаринки і іскринки на підлогу, щоб воно не призвело до виникнення надзвичайної ситуації. Звичайно, так само діти, да, не залишати дітей самих, не дозволяти їм слідкувати за піччю, підкинути дров. Наступне це ми вже переходимо до того, що не можна робити. Да? Не використовувати пічні отвори з відкритою дверцею, не залишати шлак, який після використання печі в приміщенні, коли ми його виносимо на вулицю, його загасити, а не просто винести і викинути біля будівлі. Тобто там має бути так само безпечна відстань, але вона має бути не менше 15 метрів, і ми маємо його загасити, а не просто викинути. Саму топку засовувати дрова, які більше, ніж самий топочний отвір. Зрозуміло, що так простіше, да, не треба рубати дрова, але це несе загрозу виникнення надзвичайної ситуації. Ну і не використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. Ще дуже багато рекомендацій по кожному цьому пункту, який я і сказав, і по наступному, про який я буду говорити про газові котли. Я хотів би кожного свідомого громадяна попросити, щоб він знайшов час і заходив на сайт ДСНС, на сайти територіальних органів ДСНС. Ми є, у нас є офіційна сторінка, і соціальні мережі у нас є всі, і там є багато корисної інформації. І це якраз та історія, коли краще приділити 5 хвилин уваги і вивчити, що можна робити і що не можна робити, і запобігти лиху. Тому я дуже прошу всіх, щоб всі були свідомі. І останнє, про що я хотів би сказати, це газові котли. Да? Тут буквально пару ремарок, про які я хотів би наголосити додатково, це коли ми чуємо витік газу, ми обов'язково викликаємо службу, газову службу за номером, да, 104 і не робимо ніяких маніпуляцій. Я маю на увазі, не перевіряємо, чи витікає газ, чи не витікає за допомогою сірників чи газові, тому що це найпоширеніша, на превеликий жаль, проблема, яка призводить, всі ми бачимо по телевізорам, до вибухів, да, газової суміші в побуті. Не використовуємо будь-які електроприлади, не користуємося електрикою, тому що все, що може виникнути іскра, вона може призвести до лиха. Тому визиваємо газовиків і до їх приїзду нічого не робимо, очікуємо на них. І, звичайно ж, я би рекомендував для того, щоб убезпечити себе і вчасно почути чадний газ, який виділяється в результаті вищесказаного, це встановлення вдома датчиків чадного газу, які будуть завчасно повідомляти, що газ у нас витікає, да, і таким чином він може сигналізувати і бути такою превенцією в даному напрямку роботи. Зі своєї ж сторони хочу сказати, що працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять колосальну роботу щодо роз'яснення правил пожежної безпеки серед працюючого населення, серед непрацюючого населення, серед дітей. У нас наразі дуже багато заходів, які ми проводимо. Ми і ігри спеціально для мобільних телефонів розробили, щоб діти навчалися цікаво і з самого малечку знали, як поводитися в тій чи іншій надзвичайній ситуації. От. Але якщо ми кожний свідомо не підійдемо до цього вибору, то скільки б не проводили працівники ДСНС роз'яснювальних робот і не робили разом з вами репортажів, листівок, ми не зможемо досягнути бажаного результату. Тому моє побажання для всіх: давайте ми разом будемо робити нашу країну безпечнішою, і наступному році, коли ми з вами зустрінемося і почнемо зі статистики, там будуть виключно нулі. Дякую вам.
Дякую вам, пане Олександре. Від мене ще одне уточнення, ще один спосіб такого прикладного обігріву в багатоповерхівках здебільшого – це духові плити. Коли включається газова або електрична плита, залишається просто порожньо, відкриваються дверцята, швидко прогрівається квартира таким чином. Чи можна так робити?
Ні, так не можна робити, коли уже зовсім холодно. Я тут би радив користуватися теплими речами, у кожного у нас вони є, і теплими обігріваючими напоями. Я ще скажу якраз про чай і каву.
Дякую, пане Олександре. Пані Наталія, повернусь до питання погоди. Воно питання трохи відірвано від теми нашої брифінгу, але все ж таки дивлюсь в погодний додаток на телефоні, там нещодавно з'явилося повідомлення від Українського гідрометеорологічного центру. І зараз воно мені каже, що в Києві складні погодні умови, серйозне попередження про зниження температури. Але я дивлюсь за вікно, 10 градусів, світить сонце, вітру нема. Поясніть, будь ласка, про що це повідомлення і чи варто мені звертати на нього увагу?
Ну, по-перше, це не зовсім відірване, це якраз таки той ресурс, де громадяни можуть дізнатися, чого їм очікувати, які температури і чи варто використовувати якісь опалювальні прилади. Дуже слушне запитання, тому що дійсно саме нещодавно Український гідрометцентр за рахунок кооперації, такий міжнародний проєкт разом з Фінським метеорологічним інститутом, вийшли на міжнародну платформу EUMETNET, та платформа, на яку ми можемо надсилати свої попередження, які є в нас по території України. Ця платформа акумулює всі попередження з європейських країн і, відповідно, вже тоді автоматично надсилає їх до оцих додатків, які в нас є в операційних системах. Саме ці додатки – це не якісь окремі.
І це попередження, яке ви зачитали, це означає, що в нас очікується другий рівень небезпечності саме для заморозків, тому що зараз ще в нас дуже тривалий час був теплий період, це те, про що ми вже говорили, і досі ще є вегетація рослин, і досі ще в населення там, в присадибних ділянках подекуди не закінчені огородні, скажімо так, роботи. І зараз дуже важливо попередити, що нічна температура буде нижче нуля. Тобто зараз це явище, зниження температури до від'ємних значень, ще класифікується як заморозок, як небезпечне явище. І наразі воно буде досить інтенсивне, тому що буде спостерігатися не тільки на ґрунті, але й в повітрі у більшості регіонів, тому про це варто попереджати. Звичайно, вже буквально за кілька днів, починаючи з 21-го десь числа, тобто в нас ось ці три ночі, які будуть з заморозками, вже, звичайно, вся культура або всі рослини, які там ще в вегетації або ще не зібрані, вже підмерзнуть, тому якби немає вже сенсу анонсувати це як небезпечне явище, тоді вже в прогнозах буде звучати просто, якщо буде температура нижче 0 градусів в нічні години, буде звучати просто як мінус або як мороз. Тобто це таке попередження. Воно, скажімо так, саме в цих операційних системах виноситься наверх, коли це другий рівень, коли ось у нас саме заморозки і в повітрі могли бути. Коли це перший рівень, воно там, скажімо так, трошечки нижче, треба до нього догортати, подивитися. Ну, це дуже, скажімо так, великий прорив для України, те, що ми хоча б на одній мапі вже разом з європейськими країнами. Це Метеоаларм, ця платформа називається, саме завдяки ній, завдяки фінському проєкту, який зараз разом з гідрометцентром проходить, ми маємо ось такі, скажімо так, досягнення, і наші попередження вже досягають безпосередньо наших користувачів, що не треба інколи десь шукати, а що ж там очікувати.
А чи плануються якісь заходи з роз'яснення таких метеорологічних речей, про які медійники, журналісти, комунікаційники поки що не знають?
Так, дякую за запитання, тому що дійсно в нас якраз на наступному тижні планується великий захід. Він під егідою, скажімо так, програми розвитку ООН разом з національною програмою медіаграмотності «Фільтр». Ми анонсуємо такий захід, як семінар саме для журналістів з метеограмотності, де дійсно ми будемо роз'яснювати такі, бувають, елементарні речі, що таке циклон, антициклон, тому що ми багато комунікуємо з медіа, і ми бачимо, що деякі базові поняття часто плутаються. Я розумію, що якби це не їх парафія, можливо, так розбиратися в цих всій термінології. Але якщо ми вже беремося висвітлювати погодні новини, то вони зараз повинні бути максимально чіткими і інформативними. Тому що також, на жаль, в погодній тематиці часто виникають і маніпуляційні заголовки. В сучасному українському суспільстві, коли в нас і так багато негативного, скажімо так, змісту в інформаційному просторі, Ми радимо і ми будемо говорити про це детальніше із медіа і постійно наголошувати, що варто уникати таких маніпуляцій або якихось перебільшень в висвітленні погоди, адже ну, це також підриває довіру взагалі до офіційної інформації, до першого джерела інформації. Люди плутаються, люди потім не можуть зрозуміти, чого ж їм дійсно очікувати, якщо перебільшена інформація, перестають довіряти будь-яким прогнозам. І коли дійсно буде якась складна ситуація, про яку треба буде попередити і дійсно анонсувати максимально, скажімо так, голосно і ну, не те, що страхітливо, але попереджати людей, то люди можуть вже не довіряти. І це велика проблема, з якою ми сподіваємося, будемо разом з ДСНС, разом з програмою розвитку ООН і медійною цією національною програмою «Фільтр» намагатися це питання трошки підіймати і вирішувати. Тому ми запрошуємо всі медіа 25 жовтня на цей захід. Реєстрація, посилання на реєстрацію ви можете знайти на наших всіх ресурсах є, і також на всіх соціальних мережах, також офіційно ми запрошуємо, особисто запрошуємо в кожного журналіста, з яким комунікували. Якщо ви також з нами не комунікували, також вас запрошуємо, тому що це дуже важливо хоча б в цій тематиці, якщо ми хоч трошки можемо зменшити цю тривожність в погодній тематиці, тому що тривог нам зараз досить хватає в інших сферах. Тому отак от.
Дякую, пані Наталія, дякую, пане Олександре. Справді сподіваюся, що разом ми зробимо наше життя трошечки безпечнішим і менш тривожним. Я нагадаю, що ми говорили про зниження температури повітря в Україні та правила безпеки під час користування пічним опаленням та електроприладами. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую. Дякую вам. Вийшло прям цікаво.